Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Городоччину засипає снігом. За день випадає місячна норма опадів. Будівництво нового спорткомплексу у Городку триває. На контролі обласної влади взято чимало проблемних питань району. Прогуляти урок стає все складніше. Деякі школи вводять електронну систему відвідування. Про це та інше наразі детальніше у матеріалах наших кореспондентів. В полоні зими опинилася країна цього тижня. В Хмельницькій області випала найбільша кількість опадів. На Городоччині сильний снігопад не припинявся 5 днів з перервою в один день. З понеділка на дорогах міста та району працювало 11 одиниць техніки та 30 працівників житлово-комунальної служби. Працівники відділу з надзвичайних ситуацій говорять, що критичної ситуації в місті та районі по розчистці доріг поки що немає. Попри те, жителі міста скаржилися на нерозчищені вулиці, а машини часто застрягали в снігових заметах. Чому так, дізнавалися наші кореспонденти.
Лопата та трактор – основні помічники під час снігопадів. Впродовж 5 діб на Хмельниччині випала майже двохмісячна норма опадів. Такі погодні умови є справжнім випробуванням для комунального підприємства та міської влади. Тим більше, що саме снігозбиральної техніки не вистачає. Із всього автомобільного парку КП «Городок Комунсервіс» лише три машини можуть використовувати під час снігових заметів, та одна з них – ЗІЛ, який призначений для перевезення піскосуміші.
Ефективними в даних погодних умовах можна назвати тільки дві одиниці техніки – це грейдер і автомобіль, і екскаватор «Борекс». <clears throat> Враховуючи погодні умови і те, що місто розкинулося на площі близько 2000 квадратних кілометрів, місто нараховує 176 вулиць та провулків загальною протяжністю 245 кілометрів, неможливо у один час, навіть за декілька днів, повністю очистити місто від снігу.
За словами Валерія Михайловича, ускладнюють ситуацію і нестача коштів на паливно-мастильні матеріали. На добу витрачають приблизно 3-3,5 тисячі гривнів тільки на паливо. В першу чергу розчищають центральні вулиці міста та дороги біля навчальних закладів. Комунальники працюють цілодобово.
В зв'язку з такою погодою ми прийшли на цілодобове чергування. Техніка в наявності, яка у нас є, вона працює в дві зміни. Достатньо було тільки, щоб людина могла щось переїсти, передягнутися, декілька пару годин відпочити і знову за працю.
Метеорологи і надалі прогнозують сніг та ожеледицю, тому керівники комунальних служб просять при можливості залишатися вдома та розчищати снігові замети біля власних будинків, закладів торгівлі та громадського харчування.
Продовжуємо інформаційний випуск. 7 грудня виїзний прийом громадян Городоцького району провів Микола Катеринчук, заступник голови обласної державної адміністрації. Цього дня чимало жителів міста та району звернулися до представника обласної влади за допомогою у вирішенні наболілих проблем. Багато було прохань про надання матеріальної допомоги. В основному на виїзному прийомі зверталися матері та родичі хворих дітей, яким необхідне термінове медичне оперативне втручання. Для лікування 9-місячної Златослави Сандули потрібно 65 тисяч доларів. Чималі кошти необхідні для лікування Богдана Любаса, Яни Кушнір, Людмили Гончарської. З проблемним питанням звернувся до Миколи Катеринчука городочанин Валентин Крочак. Він із жовтня не може отримати довідку про присвоєння кадастрового номера на земельну ділянку в Держкомземі. Працівники Держкомзему мали би приймати громадян декілька разів на тиждень, скаржився пенсіонер, а прийом ведеться лише один раз на тиждень. Більше того, люди з першої години ночі займають черги біля установи, а на дворі морозна погода. Але подеколи лише зранку дізнаються про відміну прийому. Що це за відношення до громадян? Запитав.
Я подав документи 22 жовтня. До цього часу я не можу навіть уточнити, чи справа зареєстрована, чи є обліковий номер на цю справу. Приходжу, ніхто не хоче говорити, то прийомного дня немає, то вже закінчився прийомний час. І взагалі вони приймають тільки один раз на тиждень. Правда, останнім часом додали ще один прийомний день – п'ятницю. Але сьогодні, от вже мені розказують, люди займали чергу в час ночі. А сьогодні на дверях вони вивісили оголошення, що сьогодні прийомного дня не буде.
Роз'яснити дану ситуацію запросили Валентина Оржиговського, заступника начальника управління Держкомзему в Городоцькому районі. За словами Валентина Альбіновича, дана проблема виникла у зв'язку із завантаженням роботою працівників установи та нововведеннями, які нещодавно були проведені у системі Держкомзему. На що Микола Григорович з критикою виступив на адресу працівників установи і зобов'язав змінити стиль ведення роботи. А щоб розвантажити працівників, необхідно працевлаштувати ще декількох спеціалістів.
Ті звернення, які були сьогодні саме мешканців району, городка, ми бачимо, відзеркалюють ту ситуацію, яка є в цілому і по області. Ми відчуваємо про те, що дійсно <clears throat> ну, багато людей зверталися за матеріальною допомогою. Це говорить про те, що все ж таки <clears throat> нам не вдалося зробити, будемо говорити, все, щоб людина могла, наш пересічний громадянин, мав можливість заробити собі на достойне прожиття. Сьогодні саме головна ситуація, яка в нас виникає, це основна і основа із основ – це наявність робочих місць. Сьогодні я дивлюся, як ці люди, які молоді люди, які приходять і просять кошти на те, щоб підлікувати там дитину, саме купити медикаменти. Як їм важко бути в ролі, будемо в 20, тих 25 років, в ролі вже, будемо говорити, прохача для того, що вони не можуть. Їм теж некомфортно себе відчувають від своїх тих нужденностей, які в нас сьогодні є.
Володимир Гуцал, сільський голова Бубнівської територіальної громади, звернувся із проханням про притягнення боржника Городоцький цукровий завод до відповідальності. Адміністрація цукроварні заборгувала сільській раді 200 тисяч гривень. Завод орендує вапняковий кар'єр, а в липні цього року закінчився термін дії оренди. Для сільської ради ці кошти дуже потрібні, але цукровий завод немовби забув про цей борг. Питання роботи цукроварні підіймав на виїзному прийомі і колишній його працівник Володимир Столяр.
Сьогодні потрібно шукати шляхи впливу на цих власників для того, щоб все ж таки відпрацьовувати механізми, щоб ці об'єкти все ж таки повертати в державну, в комунальну власність, знаходити ефективних власників, щоб вони працювали.
Заступник голови обласної державної адміністрації особисто телефонуватиме власникам заводу про подальшу роботу та співпрацю. Загалом Микола Катеринчук усі проблемні питання взяв під особистий контроль. Вирішувати долю інших людей – це величезна відповідальність, та це щодня роблять працівники судової системи. Не завжди люди задоволені результатами судового вироку, та всі звертаються за захистом своїх прав та інтересів саме до суду. Щорічно 15 грудня працівники суду відзначають своє професійне свято. Напередодні цього дня ми завітали до Городоцького районного суду, аби побачити, як зараз працюється в судовій владі людям.
Робота до ночі, часто на вихідні або в період відпустки – ось основні умови праці в суді. До того ж, готовим треба бути і до людських осудів та прокльонів, адже в кожній судовій справі є ті, хто задоволений вироком, та ті, хто вважає його несправедливим. Попри те, голова райсуду на роботу не скаржиться та вважає, що довіра людей до правосуддя є.
В дійсності, ви ж бачите, і по телевізору, і в нас тут люди відгукуються про те, що ми вам не довіряємо, що ви судді підкуплені, т.п., д.т. Але разом з тим, якщо звірити оті справи, скільки до нас звертаються людей, діти війни, учасники війни, адже діє закон про пільги, а їм ніхто ж не виплачує. І люди все-таки з довірою звертаються до суду.
І дійсно, якщо взяти показники щодо кількості розгляду в суді справ, то серед всіх інших найбільше цивільних. Протягом цього року їх розглянуто більше 2000. В судовій системі Городоцького району працюють четверо суддів. У рік на кожного з них припадає приблизно по 600 справ, в місяць по 50. Допомагають їм у цій роботі помічники.
Я як помічник судді, у нас четверо помічників суддів є, скільки суддів, стільки помічників, здійснюю підбір актів законодавства для розгляду справи, які необхідні для тої чи іншої категорії справи. Також ми готуємо дані справи до розгляду, повідомляємо сторони, слідкуємо, щоб вчасно надходили їм повідомлення про розгляд справ.
Із вступом в силу нового кримінально-процесуального кодексу України в судовій системі відбулися певні зміни. Введена додаткова посада слідчого судді. Наразі за новим КПК слідчий суддя розглянула тільки два клопотання.
Навантаження на слідчого суддю, можливо, збільшилась, тому що питання, які вирішує слідчий суддя відповідно до нового кодексу, вони вимагають більш коротких строків розгляду з метою найбільш повного і максимального захисту прав і свобод людини.
Завдяки новому закону полегшилась робота і секретарів судового засідання. Тепер вестиметься технічна фіксація розгляду ще й кримінальних справ.
По цивільних справах ця фіксація велася у нас вже кілька років. А в зв'язку із вступом в дію з 20 листопада 2012 року нового кримінально-процесуального кодексу фіксування за допомогою технічних засобів кримінального провадження судді під час судового провадження є обов'язковим.
Сьогодні стабільну роботу суду забезпечують не тільки судді, а ще й 17 працівників апарату суду. Усі ці люди пов'язали своє життя з роботою в третій гілці влади. Голова райсуду переконана, що суддівський склад Городоцького районного суду докладатиме й надалі максимум зусиль для зміцнення демократичних засад судочинства.
З нагоди професійного свята бажаю колегам своїм, працівникам апарату суду міцного здоров'я, професійної наснаги, нових досягнень у професійній діяльності, гідної оплати праці, родинного затишку, сімейного благополуччя та людського щастя.